Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A.Kir в'яже. І сьогодні у нас на порядку денному справжнє мистецтво. Шкарпеткова галерея з Опал Акварель. А ще я вперше в житті вирішила погратися гачком і не втратила, ну майже не втратила здорового глузду. Ще ми поговоримо з вами трошки про китайське розчарування. Якщо пам'ятаєте, китайська ниточка з Тему, я з неї почала в'язати шкарпетки. Ну що ж, поїхали. Моточки акварельки я вам показувала ще десь місяць тому, але я нарешті зібрала себе в кучу, зібрала ниточки до шкарпеток і дивіться, що вийшло. Оцих красунчиків я зв'язала першими. Мені здавалося, я їх в'язала спицями 2,5, мені здавалося, що вони виглядають якось так рихлувато і дирчато, але вирішила не перев'язувати, зробила ВТО, і після ВТО ниточка розправилася, розкрилася і класно виглядають. В'язала з французькою п'ятою, французька п'ята на мені сидить ідеально, мені більш за все подобається, але мені трошки не сподобалося, як з французькою п'ятою ось тут викладаються кольори. Ну, мало тут відстані цього зеленого, але нічого, все одно вони класні. З другої пари я вже вирішила в'язати шкарпетки з п'ятою бумеранг з клином підйому. Що я вам скажу? На фотках, на відео п'ята бумеранг виглядає більш естетичніше, ніж на моїй нозі. Для мене взагалі найкомфортніша це французька п'ята. Але, ну, ці теж класні, подивіться. Ідеально я потрапила в колір, ідеально в полосочки, вони ідеально однакові. І результат мені дуже-дуже подобається. Ну що ж, мій висновок і мій вердикт. Павло закрив там вуха. Чи куплю я собі всю палітру опала? Так, однозначно куплю. Ще раз вам покажу, як вони виглядають. Тут трохи на цих зелених трохи нижчий пагомілок, тут трохи вищий пагомілок, але клас, супер. Опалу лайк однозначно.
Ще зараз покажу одну пару шкарпеточок. Вони звичайні, прості, в'язані з Alize Wool Time, з п'яточкою Strong, але водночас для мене вони дуже особливі, тому що їх у мене замовили саме з України. Я зв'язала дві пари, але одна ще кисне в мисочці з плином для прання, тому що я ще не встигла зробити ВТО. Замовниця просила щось дуже тепле, товстеньке, але не дуже дороге. Ну тож, буде мати такі шкарпеточки. Ці шкарпетки для мене дуже особливі, тому що це ніби квиток додому. Там на них чекають теплі ніжки і тепле серце. Ну і переходимо до сумної історії, до мого розчарування і до мого побачення наосліп. Китайська пряжа з Тему. На фото вона гарна, я її показувала на відео, казала, що вона не смердить китайцями, що вона м'якенька. Ну, в житті, дивіться, раз розрив. Я тільки-но почала в'язати, вже був розрив, я відмотала, відклала, потім зв'язала пагомілок і, мабуть, вже почала в'язати клин підйому для бумерангу. Ну і ось розрив, наступний розрив. Ну, тут погріблася, ніби розривів немає, але тут, у цьому моточку, десь тут, ось тут, теж одразу видно, що наступний розрив. Зараз, щоб там було видно. Ну і невідомо, що далі, бо то лише початок моточку. Якщо нитка рветься частіше, ніж мої нерви після робочого дня, то це вже дзвіночок. Я не знаю, чи я буду їх дов'язувати. Так ніби кольори викладаються класно, мені подобається, але щось я вже на них не маю натхнення. Я їх відправила у країну відпочинку, тобто до коробки зі своїми недов'язами. До речі, там небагато в моїх недов'язах. Ну, думаю, що може я все ж тут трохи потім підрозпущу, починаючи з цього клину, і зв'яжу п'яточку французьку, зв'яжу для себе і буду носити в робочі бути зимою. А може не зимою, може ще буду носити навіть влітку, бо у нас зараз така холодрига на вулиці, плюс 5 градусів, що я й досі сиджу у в'язаних шкарпетках.
І що я вам покажу зараз? Мене спіймали на гачок, саме на такий гачок. Справа в тому, що у мене на гачку перша серйозна робота за років за 20. Я взагалі не дуже люблю в'язати гачком, тому що я не дуже вмію в'язати гачком. І останній раз я в'язала з такого серйозного, це було досить давно, років 20, ну може 18 тому, як моя дочка ходила ще до дитячого садочку. Я їй в'язала спідницю і топік гачком. Зараз вона вже доросла тьотя, як розумієте, що давно то було. Я так можу трохи бавитися, квіточки там якісь, брелочки, мочалку зв'язала для чоловіка, якісь там іграшки. Але зараз та-дам! Як думаєте, що це? Ну, сподіваюся, це не схоже на чохол для табуретки <laughs> або на якийсь там тазик або тарілочку. Я взагалі пишаюся дівчатами, які творять дива такі гачком, в'яжуть пледи, в'яжуть светри, в'яжуть там якісь кошики, торби, кардигани і навіть дитячі візочки, такі колиски в'язали. Дівчата, ви просто чарівниці, я вам заздрю білою заздрістю. Я вже третій день з цим колупаюся, і воно досі виглядає як якась узбекська тюбітейка. Втричі я це розпускала, бо воно було схоже мені на якийсь там парашут. А ще я, мабуть, вибрала для свого виробу невдалу пряжу, бо це дропс муска, вона розслаюється на ниточки. Ну, а я ручки з дубки стосовно гачку. Я сподіваюся, моїх нервів вистачить домучити цей виріб. А якщо не вистачить, то це буде просто підставочка під клубочки. Я сподіваюся, що ви вже здогадалися, що це має бути. Це має бути панама. І якщо я її все ж дов'яжу, домучаю і не буду в ній виглядати як свиня під лопухом, то я її буду носити. Але щось мені здається, що вона <laughs> якась маленька, то була велика, а зараз маленька. А ще в мене щось дуже болять руки, як я в'яжу гачком. Може, я щось роблю не так. Може, тут є якісь досвідчені майстрині, хто вміє добре в'язати гачком. Підкажіть, будь ласка, чи у вас теж болять руки, чи я, може, якось так не так тримаю гачок, або щось не так роблю. Буду рада вашим коментарям.
Ще трошки моїх планів, і вже будемо закінчувати. З планів я хочу зв'язати собі шкарпетки з Laines du Nord Summer Socks. Я це купувала досить давно, я замовляла цей моточок з України. Може, зв'яжу з них дві коротенькі шкарпетки. Ще в Україні замовляла Avanti Yarn, такий ось моточок. Прочитала про нього, що це стокова італійська пряжа, яка приходить в Україну в бобінках, і дівчата на фабриці розматують це по моточках. Ну, хочу спробувати, на жаль, етикетка не зберіглася, не можу вам сказати, який це номер. Так розумію, що це стандартний шкарпетковий склад, вовна і поліамід, але, дівчата, у мене до вас питання, хто в'язав з такої пряжі від Avanti Yarn? Це ось ця жовта ниточка, це є як в регі, вона визначає початок шкарпетки і початок наступної шкарпетки, чи вона має <laughs> вкладатися в кольори. Я жодного разу не в'язала, взяла ось собі на пробу і тепер не знаю і не маю в кого спитати, бо тут, де я в Польщі знаходжуся, немає такої пряжі. Я подумувала розмотувати, але зараз тут заглядаю всередину мотку, я не бачу там ще жовтої такої ниточки. Тож, будь ласочка, напишіть мені, чи то має бути як візерунок, але як для мене, то вона би тут жовта не пасувала до візерунку, бо тут має бути якимось в'язана якимось градієнтом. Можливо, що я розмотаю цей моточок і побачу, що там всередині. Ну і так, на цьому я буду закінчувати. Більше нічого цікавого у мене не трапилося. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що розділили зі мною мої емоції. Я вам бажаю рівних петельок і натхнення. І нехай квітне український YouTube. Ви обов'язково поставте цьому відео лайк, а я швиденько ще побігла скуповувати всю палітру опалу. Поки що її не розгрібли, поки мій чоловік про це не чує і не знає, і де я піду, де я побіжу. Була дуже рада з вами зустрітися, обіймаю вас міцно, цьомки-бомки, до зустрічі. Зараз подивлюся, що я там назнімала. Фігня якась. Знов. Нецікава і нудна. Про що мені В мене немає натхнення. Бомки-цьомки. Не дивись на мене. А може і зараз ще стала моточок Laines du Nord Summer Socks, і в мене вийде дві шкарпетки, дві шкарпетки, дві шкарпетки.